Всім доброго дня! Зараз хочу впрягати ще раз двох жеребців, але хочу спочатку зразу їх запрягати, попробувати навіть не давати їм нагрузки. Зараз попробую таким варіантом Фараона і Добриню. І зараз все детальніше ми вам покажемо. Коні вже запряжені, аби довго часу не забирало. О, ти береш його таку, якщо він його сіпаєш, таку його не крутиш. Тож дивишся, він тебе передню ногу не ввалив, ногу зми, Фараон. Так.
Шай.
Нині вже хлопців менше, бо я перший раз переживав, як то буде, а зараз будемо бачити, що воно покаже собою далі. Так, це є. Ти що вважаєш собі на пальці?
Стій.
Можеш навіть би перечіпати, брати це.
Лапу.
Так.
Стій.
І так його викручуєш, аби він сюди не повертав.
Шай. Хорош.
Труба наші.
Зай.
Йде у хід.
Запах.
Таку трубу, покажи це зблизька. Зробив таку трубу, є два вуха, карабінгачки, котрі закручуються, щоб воно було сильно і надійно.
Зай.
Бо то є така справа, жеребці не є легкі.
Лапу.
Я беру не важко. Щось я. Просто в'їзд. Назад. Назад. Гоп! Гоп, гоп. Добре, добре. Ти зачепиш, коли я перший раз машину, так вперед.
Ні, ні, ти що, чи перший цей?
Так, так, вперед, машину.
Так.
Так. Все, тримаєш. Дай трошки плюс назад. Тримаєш, бо він лиш тебе не цей. Ти тримаєш, о, сіпни. Добре.
І.
Дідай. І.
Я сказав.
Окей. Фараон! Фараон! Фараон!
Ти!
Ти, фараон! Назад. Фараон! Ліву його кинеш. Назад. Це не важке.
Що є?
Ще. Фараон!
Стань!
Сіпни на ту важку, що отако.
А я добре скіпаю неї.
Отако. Тут. Рома, Ром, пускай, то я зачеплю. Сюди. Добриня боїться, фараон скаче. Весело. Тримай. Пусти трошки мов.
Все, опускай, давай.
Тримай, ти тримай його. Я це роблю. Все.
Важко.
Це чоло зразу мокріє.
Ти за...
Фараон. Сіпни, сіпни, не? Отако, так. Він не може. Я це роблю.
Добре.
Стань.
Все. Треба тягнути чи ні?
Я забуду вийти.
Ти тримаєш, бо вони були на розтяжці. А? Ти.
І...
Важке, важке.
Важко.
Р.
Фараон, Фараон, ти зараз мені поможеш підтримати, бо я вижу, що то може бути, знаєш?
Я понял.
Може бути більше.
По горбах.
А?
По горбах.
Ні, цього ні.
Га?
То.
Та може собі лади.
Так.
Добре.
Чекай, тут не так мало бути.
Я.
Тут коротше, бо їм важко.
Так.
Трохи вкоротали цю важку. З лівої сторони, бо Добриня твердіший на морду. Ну, Ром. Фараон. Дай мені ще. Так. Паскудці навіть це подокигає, бо я це зробив так, як мало бути. Хлопці.
Звичайно.
Ага, я ще не дотягнув. Дотягнув.
Я тут докидаю.
Паскудці ми?
А я? Що треба плоскогубці? Не треба плоскогубці.
Так, Фараон. Ну, попусти трошки. Ну.
Давай, давай.
Тримай.
Добре.
Тримай. Добре. Добре. Стій, сіпнемо. Добре. Накладаємо желізо на ці коні більше як це, але нічого не зробиш, бо так мусить бути. Ну, не. Фараон, стій! Стій, стій, полегонько, не? Так, Роман, це вам треба підкидати.
Підкидати туди.
Йо. Стій!
Так.
Стій,
Ого.
Ще? Що так пішло на сусяк фараона? Ні, то за те я підтягнув Добриню.
Га? Та він перекинув.
Добриню за те. Ні, ні, то базу перекинув. Не?
Ага.
Добре. А?
Він буде великий.
Так, запрягли. Зараз пробуємо, що з цим 2-3 рази сіпнути. Так. Рома,
Що?
зараз перейдеш, візьмеш за чомбу.
Я понял. А це опускати?
Цього зараз пустиш, але я все скажу.
Стоя.
Ти, Віталіку, вважаєш на себе. Я лізу, пробую на фіру.
Фараон. Середину її треба підтягнути. Або ні, пробуємо їх. Пробуємо їх, по-моєму, Бог поможе. Все, йде на ту сторону все.
Та опускати.
Йо.
А?
Все, Володя, ну вважай. Є. Щось на фіру. Так? О, є. А. Ну. Чіпай, Ром. Підскачи до мене. Ти скачи на фіру ззаді. Ну! Тримайся за Романом. Є. Вони вже нині багато веселіше йдуть, бо ми зразу їх запрягли докупи. Але трошки, як сказати, переживається. Є хвилювання, але може Бог поможе, буде все добре. Я не прикол того уваги, не прикол. Здоровко! В загальному фараон має по лінійці 1,77 м твердих, а Добриня 1,74 м. І взаді багато фараон вищий, тако як стояти на бетоні чи от за Добриню. Ну, десь так, я знаю, 5 сантиметрів, я думаю, точно вищий на цьому.
Та десь так, так.
Але ситуація така, що коли кінь зліва, то що все кажуть, що меншого коня кладеться зліва. І от такий варіант. Грає роль, ну так, ми вже запрягли, можна сказати, другий раз сьогодні. Грає велику роль отой кусок труби, що між кіньми. Бо якби не та труба, то вже би навіть зараз, якщо ми виїхали буквально 100 метрів, то вже фараон би пробував брати його за коліна. Хлопці.
Є.
Що? Най стає, во.
Давай. Не болить срака.
А ну, важей, важей. Важей вперед.
Зараз я лиш мигаю спереду, що зразу всі стають на бік.
Ну, хлопці. Є. Отак. Помалу. Гайта. Гайта. Ну. Фараон. Фараон. Ось такі у нас є жеребці. Запрягли, ще раз нагадую, ми другий раз. І зараз будемо пробувати їхати далі. Ручуй, хлопці. Добре. От, допомагаю вам. Дай Бог здоров'я. Прррк. Так. Їдемо ми трошки різними дорогами по нашому Печеніжину. Жеребці вже всі загріли, бо ми вже проїхали трошки. Десь я знаю скільки, десь 3 кілометри.
Не знаю, чи буде видно, як ми вже будемо звідти їхати, але щось покажемо, уривок покажемо. Все рівно. То вже буде, певне, буде вечір пізній. Так, трошки взяли Добриню зліва, Фараона справа. Цей твердий на морду, так що ним аж викручує, а фараон іде собі спокійно. Бачите? Шума з рота. Фараон! Жеребці дуже послушні. Так що, хлопці, ви думаєте, хто ще не покрив кобили, Бог поможе. Я ще пару відео познімаю. Просто треба мати час, аби їх хоч 3 рази на тиждень запрягати і показувати результати. І показувати хороші результати. Треба чіпляти вже за ними якийсь невеличкий кубан і потихо втягувати їх у роботу. Тут у нас є такий краєвид. Це як, Роман? Грабків вже?
Так.
Це краєвид з Грабкова на Печеніжин. Ознайомлюємо <laughs> наших жеребців з Печеніжином, бо вони не знають дороги або в пастух, або до кобилів. Отак треба трошки їх поводити різними дорогами. Фараон!
От дивіться, на фоні коней, яка, це, мені здається, вишка найвища точка, а тут друга вища точка, мені здається, в Печеніжині.
Так, так.
Тут Роман звідси родом, він цю висоту знає. <laughs> Вже хлопці устаканилися, все, та, і слава Богу, добре. Цікаво дивитися, як вони скачуть, як один другого хочуть кусати, а так як просто жеребці йдуть, голови поопускали, то навіть не цікаво, <laughs> як воно є. Ну, як вони ще не їжджені, вони, як Бог поможе, як я їх уїжджу, то вони будуть інакше виглядати. Так, ми вже роботу зробили, їдемо додому, то вже зараз буде погано видко, бо вже вечір. Всім на добраніч. Ми зараз до берега, як ти сказав, покажемо. Ну, тут такий затяжний просто берег, але коні не їжджені. Їхло. Ну, це пізно, але так буде ліпше видко. Ай. Ай. Ще видно, що трохи погано вже видко. Є! Ра. Є. Є. Є.